Я взагалі відношусь до всього нового, що це норма. І ти, тобі краще сприймати оцю всю питання, що коли йде якась зміна, у тебе ти ні, ніколи не реагуєш.
Да.
У тебе, а, ну, норма, а, ну, норма.
Мгм.
А, ну, і це навпаки, я погоджуюсь повністю, що типу, це мозок тренує, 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 тренує постійно, постійно. Тому що, а, я ще взимку я вчився плавати. До цього я, я кажу, я до...
Під, під кригою ж?
Ні, ні, да, ну, поки що ні, поки що ні.
<laughs>
А, <laughs> поки що ні, але ну, все, все може. Е, я, до того я вмів е, не тонути. От, я вмів не тонути, все.
Мгм.
А ми пішли якраз що це, з велоклубом, ми пішли в плавання. Е, ну, точніше, взимку ми відпрацьовували там, щоб ці всі анаеробні нагрузки в плавання. О боги, скільки було нового, скільки було нового. І реально це прям вау. Тому на сто відсотків підход дуже крутий.